Туристична українська родина вітає вас. Найбільш популярне питання, що брати з собою з одягу, як вдягатися в гори перед осіннім або весняним походом. Ми зараз знаходимося в Миколаївській області, в національному парку Букський Гард. Гуляємо і дивіться, якраз є привід показати, як правильно вдягатися. Є така теорія з трьох шарів одягу, як правильно вдягатися. Є перший шар натільний, є другий шар, який вас зігріває, і третій шар, який вас оберігає від вітру, дощу і так далі. Як це виглядає? На мені зараз вдягнута термобілизна. В кожного з вас вона може бути, якщо нема, то це може бути якась хебешечка у вигляді там лосін, якихось штаніків або футболочки. Вона в мене є ну, зверху, і також в мене вона є знизу. Бачите, в мене і термобілизна знизу. Ну, шкарпетки, само собою. Давайте знизу почнемо. Взуття. Взуття повинно бути з гарним протектором. Для того, щоб ми вставали на камінці і нас нога не йорзала, не зіштовхувалася, щоб вона нормально трималася за поверхню. Бажано, щоб взуття було високе, тому що воно захищає наш голеностоп. І бажано, щоб ми його закривали повністю, зав'язували не донизу, а прямо до верху. Все, потім в нас зверху йдуть штани. У мене це мембранні штани самоскиди, але це може бути будь-які штани, там, вплоть до того, що балоні якісь. А головне, щоб у вас був перший шар, який буде забирати вологу, і другий шар, який буде захищати вас від вітру і дощу. Окей? Потім зверху, після того, як в мене вдягнута термобілизна, у мене є флісова кофточка. Вона легка, просто така, ну, легенька, вона мене трішечки зігріває. І зверху в мене мембранна курточка, ну, яка мене захищає від вітру і якщо буде якийсь там дощик, від дощику. Ще бажано, щоб у вас був рюкзачок. Рюкзачок нам треба для того, щоб що? Правильно, носити в ньому різні корисні штуки. В мене в рюкзачку сьогодні термос. Дуже класна штука, особливо в горах. В ньому може бути або гарячий чай, або гаряча кава. Алкогольні напої краще в гори не беріть, тому що це буде ай-яй. Водичка, звичайно. А, да, от така класна штучка, називається дощовик. Вони дуже дешево коштують, і якщо у вас є можливість, придбайте собі і своїй дитині, і буде вам дуже корисно, якщо у вас він буде. Не дай Боже, почнеться дощик, він вам знадобиться. Так, в мене є <clears throat> Шапочка. Це на випадок, якщо буде прохолодно. Вон я бачу, Паша в шапочці пішов, а я без шапочки. Дуже класна штука, мені дуже подобається. Називається бандана або баф. Це такі туристичні штуки, які ми часто використовуємо. Її можна використовувати як шапочку, і от ви вже в шапочці, або як пов'язочку, або як шарфік. Ну, коротше, або як на руку якусь таку штуку. І десь повинні бути в мене перчатки. Да, є. І перчаточки. Це для того, щоб ваші ручки були в теплі. От такий от нескладний перелік одягу для вас і для вашої дитини. Ми вам радимо ну, подумати про нього. І постарайтеся максимально близько такий одяг з собою взяти. Ще раз, три шари. Перший до тіла — це термобілизна, вона забирає вологу і ваше тіло сухе. Друге зверху — це фліска або якась кофточка, яка вас буде зігрівати. І верхній шар, який захищає вас від вітру і вологи якогось там дощу, це якась мембранна або куртка, ну і штанішки. Окей? Все, чекаємо на вас в нашій подорожі. Ще побачимось. Пока.